Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Дякую за те, що підписуєтесь. Сьогодні я продовжую говорити на тему жертва. І навіть в старому заповіті Бог нам розкриває, яка жертва для нього приємна. І що таки існує якась жертва, яку ми можемо приносити Богові уже після того, як Бог зробив для нас жертвою свого Сина, свого єдинородного, і що ми маємо бути в процесі спілкування з Богом для того, щоб не втрачати з ним зв'язок, і для того, щоб Бог рухався через кожного із нас і був прославлений на цій землі, і що ми можемо і розкривати природу Бога, і ми можемо розуміти через Духа Святого, що Бог говорить в своєму Писанні, що Бог говорить в Біблії. І продовжу говорити про книгу пророка Даниїла, 3 глава. І тут нам Бог говорить, що хвала і благословення Богу – це і є та початок жертви, так? Це і є всепалення, це і є жертва. І далі вони говорять, що бувають такі обставини, коли в нас немає нічого, як зазвичай релігія може нам нав'язати, що ми можемо і мусимо щось приносити. То тельців, то офіри, кадила, що нам повинно що хтось щось сказати. Ні, буває такий час, у 38 вірші нам Бог тут говорить, що може просто нічого не бути. Може бути тиша, як пустиня, пустеля. І у вас може навіть не бути ні хліба, да, щоб якесь зробити хлібоприломлення. І тому у вас не може бути виноградного соку для того, щоб зробити, випити кров Ісуса Христа. Нічого не буде. Просто буде пожежа, просто буде якась обставина дуже тяжка. І тут Бог нам говорить, що і проговорює нам через Сидраха, Месаха і Авденага, що Богу цінніше, коли ми сокрушені серцем, смиренні духом. Це також є жертва перед Богом. І тут нам чітко говориться, що як усипалення баранів та волів, як безліч тучних ягнят, як свічки, ще щось там, що люди придумали. Це взагалі все, що придумано людиною, це не є божественно, тому що це було все в старому заповіті. В новому заповіті Бог шукає наших стосунків, відносин з ним. І йому нічого не потрібно, тому що все, що є навколо нас, це створено Богом. І воно йому не приносить ніякої радості. Йому радість приносить те, що ви приходите до нього і розумієте, що ви стаєте з ним щирими. Ніякому разі ви його не обманюєте, тому що Бог, Він все розуміє, Він все знаючий, Він все видючий, Він серце видить. Тому ви ніяк не можете і не думайте, що ви його зможете обманути. Це дуже погана, хибна думка. Тому будьте щирими з Богом, Він любить вас, Він чекає вас, і Він розуміє, що ви могли впасти, відпасти, але Він завжди чекає вашого повернення, тому що Він хоче і бажає через вас рухатися, тому що диявол завжди знає, хто ви, інколи ми не знаємо, хто ми в Богові. А навіть диявол знає, хто ви, через книгу Іова ми можемо це зрозуміти. Тому укріпляйтесь, читайте Слово Боже, моліться іншими мовами, і це буде давати вам силу. Це Дух Святий буде рухатися у вас і через вас. Тому я вас благословляю. І в наступному відео я продовжу. Ви найкращі діти Божі. Я благословляю вас, ставте вподобайки.